Отже, давайте сьогодні прослідкуємо за фінансовою історією одного єдиного продукту. Ну, знаєте, від моменту, коли він був просто сировиною, і аж до фінального продажу. Розберемося, як кожен гвинтик, кожна година праці і кожна гривня витрат збираються в одну цифру, яка, зрештою, і вирішує, чи буде бізнес успішним.
І тут виникає головне питання – а як компанії взагалі відстежують усі-усі гроші, які йдуть на створення чогось одного? Бо ж це не просто ціна матеріалів. Це насправді така собі складна, але напрочуд логічна подорож, і ми зараз пройдемо її крок за кроком.
А починається все з одного ключового поняття. Саме це число лежить в основі всього – і ціноутворення, і аналізу прибутковості, і, по суті, всіх стратегічних рішень.
Тільки не плутайте це з ціною на полиці в магазині. Виробнича собівартість – це сума абсолютно всього, що було вкладено у створення продукту. Сировина, зарплати, амортизація обладнання на заводі – все-все. По суті, це таке собі фінансове Д Н К продукту.
Тож як це все збирається докупи? Уявіть собі такий собі центральний вузол, куди стікається інформація про кожну витрачену копійку. В бухгалтерському обліку для цього є спеціально відведене місце.
Знайомтеся, рахунок двадцять три «Виробництво». Найпростіше думати про нього як про таке велике відро. І от в це відро ми складаємо абсолютно всі витрати, що пов'язані з виробництвом. Кожен матеріал, кожна зарплата робітника – все потрапляє саме сюди.
Так що ж саме потрапляє у це наше умовне відро? Зазвичай витрати ділять на чотири основні групи. Прямі матеріальні – це, зрозуміло, сировина. Прямі витрати на оплату праці, зарплати людей, що стоять біля верстатів. Інші прямі витрати, які можна чітко прив'язати до продукту. Ну і, звісно, загальновиробничі – це, наприклад, оренда цеху чи амортизація обладнання.
І тут є один, знаєте, фундаментальний принцип, на якому все тримається. Витрата враховується тоді, коли вона фактично відбулася, а не коли за неї заплатили. Тобто, якщо матеріали використали у січні, а гроші за них перерахували аж у лютому, то в собівартість вони потраплять саме в січні. Це й дозволяє бачити реальну картину за кожен конкретний період.
А ось як це виглядає на практиці. Усі витрати накопичуються по дебету рахунку двадцять три. Це, по суті, колонка «Прийшло». Списали матеріали – запис у дебет. Нарахували зарплату – знову запис у дебет. І так по кожній операції, доки не збереться повна сума витрат. І що важливо, кожен такий запис підтверджується документом, накладною, табелем і так далі.
Добре, ми зібрали всі витрати в одному місці, в нашому відрі. Але поки що це просто купа цифр. Наступний крок – перетворити цю суму витрат на офіційну вартість однієї конкретної одиниці продукції.
І цей, можна сказати, магічний процес називається калькуляція. Це, по суті, розрахунок, який дає відповідь на питання, скільки ж саме коштувало виготовити ось цю конкретну річ. Калькуляція – це такий собі місток між безликою купою витрат і продуктом, який уже має чітку вартість.
Ну що ж, продукт готовий і переїжджає з виробничого цеху на склад. Що відбувається далі? Його фінансова подорож продовжується, просто переходить на новий етап. А переїжджає наш продукт на рахунок двадцять шість «Готова продукція». Це така собі зала очікування перед продажем. І тут він зберігається вже не як набір якихось витрат, а як повноцінний актив компанії з конкретною вже розрахованою вартістю.
Ось як цей рух виглядає мовою бухгалтерії. Вартість готової продукції ніби виходить з рахунку двадцять три по кредиту і заходить на рахунок двадцять шість по дебету. Це і є фінансове відображення того, як продукт фізично перемістився з цеху на склад.
Цікаво, що тут у компанії є вибір, як саме оцінювати цю продукцію на складі. Можна використовувати точну, фактичну собівартість, яку порахували в кінці місяця, а можна планову, тобто заздалегідь встановлену стандартну ціну, а всі відхилення від неї потім враховувати окремо.
І ось він, фінальний етап фінансової подорожі нашого продукту. Момент істини, коли його продають клієнту. Саме тут відбувається найважливіша трансформація з точки зору фінансів.
І ось тут, увага, ключовий момент. До моменту продажу вартість продукту – це актив компанії, він просто лежить на складі. І лише вмить, коли право власності переходить до покупця, цей актив, ніби за помахом чарівної палички, перетворюється на витрату.
Цей продаж запускає останній важливий запис. Вартість продукту переміщується з рахунку двадцять шість «Готова продукція» на рахунок дев'ятсот один «Собівартість реалізованої продукції». І вже там, на рахунку дев'ятсот один, ця собівартість зустрінеться з доходом від продажу, і ми дізнаємося, який прибуток отримала компанія.
Давайте швиденько пробіжимось по всьому шляху ще раз. Все починається на рахунку двадцять три, де збираються витрати. Потім розрахована вартість переходить на рахунок двадцять шість, де продукт чекає свого часу як актив. І нарешті після продажу ця вартість стає витратою на рахунку дев'ятсот один для розрахунку фінансового результату. І, звичайно, кожен крок підтверджений документами.
Ми розібралися, як розрахувати собівартість. Але, знаєте, це лише початок. Справжнє мистецтво управління починається далі. Що робити з цією інформацією? Як вона впливає на ціну, на рішення, чи запускати новий продукт, на оптимізацію виробництва? Але це вже, мабуть, тема для зовсім іншого аналізу.